На ринзі лише дівчата. У Кривому Розі розіграли медалі Кубка України з боксу серед жінок, молоді і юніорок. Доробок запорізьких спортсменок на цих змаганнях вражає. 7 нагород – золото, 2 срібла, 4 бронзи. Чемпіонкою України в змаганнях юніорок стала Ольга Шалімова. В фіналі вихованка Дмитра Орєхова нокаутом перемогла опонентку з Волині. Срібло у цій віковій групі здобули Єлізавета Косенко та Анастасія Семановська, бронзу Надія Резніченко і Світлана Калюжна. У змаганнях молоді також бронза на рахунку мелітопольської боксерки Анастасії Чернецької, а серед жінок третьою стала Валерія Семенченко. Перемога та поразка. З таким доробком зі столиці повертаються гравці баскетбольного клубу «Запоріжжя». У матчі з «Динамо» команда Дмитра Щеглинського майже на рівних боролася з одним із лідерів баскетбольної суперліги «Фаворит Спорт». Однак прекрасний відсоток влучань з гри дозволив динамівцям виграти матч. Перші очки у матчі набрав капітан команди «Запоріжжя» Олександр Рибалко. Його кидок з далекої відстані був бездоганним. Проте це тільки розізлило динамівців. Артур Дроздов тут же скоротив відставання, а господарі почали збільшувати натиск. Використовуючи перевагу у зрості, кияни досягли цілі, також за допомогою дальніх кидків. Рахунок став 16-6 на користь «Динамо». Запоріжці не справилися у 3-секундній зоні, але, програючи боротьбу під щитами, команда Дмитра Щеглинського зуміла наздогнати суперника в рахунку у другій чверті – 26-26. Господарів такий перебіг подій не влаштовував. Укомплектований склад киян на чолі з Анатолієм Челованом виграв першу половину гри 45-37. Як не старалися запоріжці дістати суперника в рахунку після великої перерви, ближче 5 очок скоротити різницю їм було не під силу. Показавши високий відсоток влучань з гри, «Динамо» обіграло Запоріжжя 90-76.
Команда «Динамо» хорошо укомплектована в передней линии прежде всего. И они по габаритам нас превосходили. Поэтому изначально мы были в проигрышной ситуации, пытались нивелировать вот это преимущество за счет большей подстраховки. Но команда «Динамо» сегодня очень хорошо разобралась с этим. Заигрывали под кольцом Челована, который забил очень много нужных полезных очков.